Привіт, guys! Сьогодні я вам покажу мега інноваційний інструмент, який я буквально для себе відкрив. Значить, йдемо в чат G P T, я написав простий промпт. Е, Хочу створити презентацію для курсу, створи мені, будь ласка. Я просто беру, беру цю всю штуку, копіюю без десятого слайду. Воно мені зараз пише, що в мене обмеження, бо забагато слів, тут ліміт е, тисяча п'ятсот. І тепер я кажу, е, значить, вісім слайдів у нас. Ну, тут не можна вибрати, тому буде auto, language. Тут важливо, Ukraine ставимо, є українська мова. Пару хвилин е, займе йому для того, щоб згенерувати. Я б сказав, навіть пару хвилин. І презентація вже готова. Все. Воно поки бере ще ваш Google аккаунт, вставляє, хто автор. І найцікавіше ще, що одразу можна present, і подивіться на ці анімації. Забираємо інструмент, користуємося для пресейлу, для сейлу, must have.